То, щоб ви, ну, щоб ви були в курсі, що було. Получається, ось піднімаєш станок, да, щоб просунути в тисочки метал. А станок із-за того, що ось до цей красний валік, це вже кончик там всередині, він не фіксував його в верхньому положенні. Ну, зараз воно вже фіксується і отак раз. То щоб той метал і держати, і держати станок, то станок приходилося удержувати або коліном, або ще другим методом. Із-за того, що я не знаю, як це вони не розчитали цей отвір на заводі. Ну і щоб цю проблему устранити, ми зняли все це, просверлили отвір на дев'ять міліметрів. Не сквозний, ну, сюди воно не доходило, щоб стопоритися на останній отвір. Із-за того, що корпус упирався в станину, то, що я і показував. Так, ну, якщо, я думаю, жорсткості хватить, щоб утримувати. Ззаді у нас отакі ребра жорсткості, воно вийшло між ребром. Ну, я надіюсь, буде держати.